Вітаю! Це нове шалене відео по-українськи. Ви коли-небудь стрибали з даху на велосипеді? Чи може ви любите фотографуватися голяка? Або ж ви завжди мріяли спалити тачку свого сусіда? Тоді вам до нас, тільки ми навчимо вас різати цибулю зі швидкістю звуку. Покажемо, як правильно гратися у космонавтів і розкриємо секрет легкого подолання заторів на дорогах. Крім того, справжні шедеври вітчизняного машинобудування, карколомні трюки, веселі дівчата, завзяті хлопці та ціла купа приколів на будь-який смак. І традиційно в другій частині нашої програми найприкольніші ролики у шаленій двадцятці по-українськи. За всіма правилами телебачення ми маємо із самого початку показати вам такі ролики, після яких ви точно не зможете відірватися від екранів. Ну що ж, в нас є таке відео, від якого перехопить подих у кожного. Так, ми починаємо програму з добірки найобезбашеніших екстремалів дня. Для того, аби займатися екстримом, геть не обов'язково ставати на лижі, сноуборд чи лазити по горах. Можна просто розігнати бігову доріжку десь до сорока п'яти кілометрів на годину. А, хлопці, у мене вийшло! Вийшло! Тепер я на роботу буду швидше за маршрутку добиратися. Нарешті на проїзді зекономлю. За скільки там Усейн Болт пробігав стометрівку? Щось нам здається, ще кілька місяців тренувань і цей бігун спокійно переплюне світовий рекорд ямайця. А ось іще один претендент на золото Олімпійських ігор. Цього разу вже не з бігу, а зі стрибків на батуті. Ну все, здається, майстерність відточив. Тепер можна в себе під вікнами батут ставити і у вікно застрибувати. Рухаємось далі. Попереду у нас екстремал, який дивує своїм вмінням залізати на стіни. Здавалося б, що в цьому такого? А ви придивіться уважніше, робить він це виключно за допомогою пальців. Добре, що людей з такими унікальними здібностями небагато, а то навіть на дев'ятому поверсі не можна було почуватися спокійно без решіток на вікнах. Чи бачили ви коли-небудь залізничний велосипед? Я до Києва правильно їду? Що? А, не в той бік? А, ну добре, розвернуся, мені то що? Ну а щоб ви не думали, що екстрим суто чоловіче заняття, пропонуємо вам переглянути наступний ролик. Ну а що, непоганий такий дівич вечір виходить. Зібралися з подружками і замість того, аби у клубі тусити, гайда на лонгбордах по парку ганяти. І правильно, спорт і свіже повітря – запорука здоров'я.
Та й взагалі дівчата в деяких видах спорту можуть спокійно дати фору навіть чоловікам. От при перегляді цього ролику і Шакіл О'Ніл, і навіть Кобі Брайант обливаються гіркими сльозами і вже шукають в інтернеті номер телефону цієї красуні для того, щоб записатися до неї на майстер-клас баскетбольної майстерності. Не вірите, що це взагалі дівчина? Так, розуміємо, з цього ракурсу не дуже видно. Але дивіться уважніше. Точно дівчина, причому ще й симпатична. А правду кажуть, що американський футбол не для дівчат. Ну, звісно ж, як ви собі уявляєте, щоб дівчата отак бігали та зносили одна одну. Це спорт для справжніх чоловіків, навіть більше, ніж хокей.
This kid is physical. He's strong. I mean, arguably the top offensive lineman this morning in the one-on-ones.
А от я особисто так не думаю, хочу спробувати себе у цій грі.
I mean, he's out there with a kid like Cameron Robinson and
Добре, хлопці, покажіть їй якийсь легкий прийомчик, тільки не сильно. Ну, тепер, якщо зможеш встати, я тебе навіть у свою команду візьму. Ну і якщо вже рівність між чоловіками та жінками, то рівність повна. Ось, наприклад, як в наступному ролику, і справді, а чого це найважча робота завжди залишається за чоловіками? Ми ж проти будь-яких проявів дискримінації. Так, Люба, давай прискорюйся, я не збираюся тут до вечора стерчати через те, що ти так повільно з вилами по- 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 пораєшся. Да, пораєшся ти. Ой, ну май хоч якусь повагу, я ж жінка. Стоп, ти сама запропонувала ввести у нас в родині рівноправ'я. Я вчора скавчав, коли посуд мив. Ні, але ти тепер не голосуй, а краще працюй давай. Як показує практика, люди частенько своїми вміннями геть не користуються. Ось вам найкращий доказ: природжений піаніст незрозуміло навіщо влаштовується на роботу вантажником. Ех, такий талант пропадає, но це тільки у нас таке можливо, що людина може більше заробляти, тягаючи піаніно, а не граючи на ньому. Ну, а ось тут зібрався цілий ансамбль людей, які чомусь проміняли музичну кар'єру на службу в армії. Ні, патріотизм і бажання захищати батьківщину – це, звісно, добре. Але повірте нам, у шоу-бізнесі цей гурт теж не загубився. Хоча мусимо визнати, що їм ще пощастило, от наш наступний герой взагалі нікуди на роботу влаштуватися не зумів. От і доводиться йому заробляти гроші вуличним музикантом. Хоча з таким вмінням лабати йому непогані гроші у капелюшах кидають. Такі таланти точно не залишаються непоміченими. Та насправді, будучи музикантом і не маючи змоги нормально заробляти на життя, геть не обов'язково змінювати професію, можна просто творчо підійти до питання. Увага! Сьогодні у нашому клубі відіграє свій діджей-сет найкращий у світі виконавець трансу на гітарі.
І справді не відрізниш від того, що грає у нічних клубах. Молодець хлопець вчасно зрозумів, що зараз у тренді. Ну і завершити музичну частину нашої програми нам би хотілося зовсім незвичним музикантом, який грає на власному волосі. Наступного героя нашої програми навряд чи можна віднести до музикантів, але в його таланті сумніватися теж не доводиться. Це вам не співаків копіювати чи звуки природи, тут все набагато цікавіше і важче. Отак, наприклад, заводиться мотоцикл. А ось це, за задумом автора, мав бути москвич. Не знаємо, чесно кажучи, давненько не чули ми звуку заведення саме цієї радянської машини.
Perfect storm.
Ну і наостанок звук байку на повній швидкості. Чорт забирай, таки реалістично. І, до речі, про мотоцикли. А ви знаєте, як може знадобитися цей двоколісний кінь на природі під час пікніку? А от ніколи не здогадаєтесь, з його допомогою можна розпалювати згасле вогнище. От тільки шашлички спочатку варто прибрати, а то обвуглитися можуть, але спосіб справді ефективний. Щоб так розпалити вогонь старою доброю картонкою, довелося півгодини десь махати. Та частіше за все намагання попонтуватися з транспортними засобами ні до чого гарного не призводять. Самих екстремалів синці та подряпини, і це у кращому випадку. Ну а агрегати потім доводиться довго ремонтувати. Хлопці, якщо ви ще не знаєте, на козла можна поставити мотоцикл і аж ніяк не машинку для гольфу. Хоча слід відзначити, що і справжні майстри за кермом теж трапляються. Звісно, не дуже хочеться зіткнутися з такими лихачами у реальному трафіку. Можна з переляку і самому кудись впилятися. Рухаємось далі по нашим дорогам і зустрічаємо наступних персонажів, які точно заслужили місце у нашій програмі. Думаєте, що справжні прихильники російського репу тільки на «Жигулях» пересуваються? О, ні. Газелі теж трушні машини, як для них. Васьок, зроби трохи голосніше. Ти що, це ж улюблений трек Ногано. Та в будь-якому разі керування автомобілем – це задоволення, особливо якщо ти перебуваєш за кермом отакої тачки. Так, отримали задоволення від крутої машини? Ще пак, а нам час рухатися далі і переходити до найцікавішої частини нашої програми, а саме двадцятки найкрутіших роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Відкриває нашу двадцятку незвичайна сигналізація на не зовсім звичайних «Жигулях».
Дуже класні і впізнавані мелодії. Напевно, вони розраховані на те, щоб грабіжник не тікав, а стояв на місці ошелешений, а ще краще одразу танцювати починав. На дев'ятнадцятому місці шаленого хіт-параду шалений, якщо не сказати божевільний учасник. Бо розігнатися на велосипеді до швидкості у сто кілометрів на годину наважиться не кожен, та ще й без шолому. Але ефекту було досягнуто, і водій вантажівки, здається, трошки прозрів, коли побачив, як його переганяє хлопець на велику. Що люди роблять у пустих вагонах метро? Цілуються? Шкодять майно метрополітену? Невже розпивають спиртне? А ось і ні, вони на самокатах катаються. Не вірите? Дивіться самі. Фея душової кабіни із сімнадцятої сходинки сьогоднішнього хіт-параду вирішила поділитись із вами секретом про те, як насправді миються дівчата. Що ж, мабуть, самі дівчата дізнаються з цього відео багато нового. Наприклад, те, що митися вони можуть раз на три дні, а ще співати в душі,
Out of your wrecking ball. Where did you come from?
пити там пиво та одночасно з собою мити і свою собачку. Свою собачку? Ні, не робіть так ніколи, пожалійте хоча б нещасну тварину. Рухаємось далі, і на шістнадцятому місці нашого рейтингу опиняється спортсмен, який розчарував своїх болівальників. Ні, розчарував – це навіть не те слово. Коротше, дивіться самі. Ей, суддя! Ти що, сліпий? Ти що там, ауту не бачив? Та він же кілометровий був! Коротше, все з тобою зрозуміло. Добре, давай, я пішов. А як куди? В магазин поїду, окуляр тобі придбаю. Бачу, вони тобі точно знадобляться. Та й взагалі, що я тут забув? Поїду додому, телевізор подивлюся. Мені тут що, нема що робити? По корту носитися. Ха-ха. Чим зазвичай займаються чоловіки у вільний від праці час? Правильно, йдуть у гараж та коперсаються в якихось старих «Жигулях». А наш наступний герой займався тим, що конструював підводний човен. І знаєте, що найдивніше? В нього це вийшло. А, смійтеся, смійтеся, я свій човен у ванні вже випробував. Не протікає, тепер можна і у справжній водоймі на дно опускатися. Подивлюся я на вас, коли війна почнеться, що робити будете. Отож бо й воно, а я собі спокійно під воду піду і там все перечекаю. В мене тут і їжі запаси є, і води, а води взагалі багато. Треба ще кілька торпед почепити. Може, навіть відбиватися від ворогів буду.
Виявляється, у працівників великих складів дуже весела робота. Трохи фантазії і сірий будній день можна перетворити на справжнє свято. Після таких приголомшливих катань можна отримати не тільки добрячу дозу адреналіну, а ще й такий бажаний відпочинок. Щоправда, відлежуватися доведеться на лікарняному ліжку, але це такі дрібниці в порівнянні з шаленим драйвом та неймовірним екстримом. чотирнадцятий номер. А ця парочка придумала новий музичний інструмент. Ну як новий? Просто досі невідомий. Виявляється, пилосос може видавати досить приємні звуки. Все це видно з дебютного кліпу дуету «Пилу. Точка нет». Ось хлопець, який виборює сьогодні дванадцяту сходинку, певно намагався розвинути на батуті першу космічну швидкість, а замість цього сповна відчув на собі силу гравітації. Ну нічого, такі болісні уроки фізики краще запам'ятовуються. Та навіть з професіоналами трапляються болючі курйози. Знаєте, скільки разів за тренування акробат ось так хряпається головою об підлогу? Щонайменше разів десять. І нічого, встають, продовжують стрибати. А ви кажете, що у боксерів не все в порядку з головою. Здається, гімнастика не менш травматична для мозку. Всім любителям щось підірвати ми присвячуємо десятий рядок нашого рейтингу. Просто так підірвати феєрверк – це ж не прикольно. Краще засунути його собі. Ага, у штані і весело стрибаючи заробляти опіки п'ятої точки і лайки в інтернеті. Ну а для тих, кому звичайних феєрверків вже замало, представляємо домашню портативну вогняну установку. Можливо, літаки з її допомогою збивати у вас не вийде, але замінник петард на Новий рік дуже ефектний. От тільки вдома вмикати її ми вам точно не радимо. Дах над головою ще знадобиться після свята. Дев'ятий рядок. Ви довіряєте своєму другові? До чого тут це питання? Просто наступний наш учасник не просто на словах стверджує, що довіряє, а й на ділі це демонструє. Чи зможе його товариш влучити у дошку і не зачепити руку друга? Зараз побачимо. Зміг, мабуть, він професійний гравець у дартс. Але як би добре у цю гру не грали ви із вашими друзями, повторювати цей трюк все ж таки не варто. Спортсменка, комсомолка та ще й художниця опинилася сьогодні на сьомій позиції нашого хіт-параду. А все тому, що свої таланти вона може проявляти одночасно. От як зараз крутить обруч та малює ним же ж картини. Три одночасно. Не візьмемось судити про художню цінність цих творів, а от естетичність процесу заворожує. Чи не так?
Молодіжні сільські розваги не зводяться тільки до танців у клубі та вечірніх бійок між поселеннями, принаймні у молоді з сербської глибинки. Поки дорослі не бачать, вони влаштовують справжній дрифт на тракторах. Ось де справді екстремальні розваги. Це вам не модною татковою автівкою керувати, це набагато крутіше. Справжній тракторний батл не для міських боягузів. Посідає він шосту сходинку. Якщо друг пропонує вам безкоштовні послуги перукаря, замисліться, а чи не задумав він якийсь прикол над вами? Ось, наприклад, наш герой з п'ятого місця серйозно підготувався. Спочатку він взяв і жував близько сотні жуйок, потім розігрів все це діло у мікрохвильовій печі і залив у тюбик засобу по догляду за волоссям. Настав час самого приколу. Ой, щось в тебе волосся неслухняне. Я тут такий гель класний знайшов. Вмить можна буде тобі зачіску зробити. Зачекай секундочку. Опа, все готово. Це що таке? Ти що зробив? Мені ж зараз на роботу бігти треба. А пам'ятаєш, як ти мене рік тому розіграв, коли на стілець зламаний посадив у себе вдома? Ось і я і помстився, ха-ха-ха. Як думаєте, чим все скінчилося? Ні-ні, не мордобоєм, а, звісно ж, візитом до справжнього перукаря. Ну а що, тобі пасує без мене і не наважився б так поголитися?
We got a good laugh out of it, man.
Малювати на комп'ютері, що може бути простіше. Встановив собі графічний редактор і малюй на здоров'я. Але учасники нашого чарту, що посіли четверту сходинку, розуміють вислів малювати на комп'ютері по-своєму. І малюють балончиками на системних блоках. І виходить у них дуже непогано. З такими вправними пальцями він міг би стати геніальним кишеньковим злодієм чи відмінним хірургом. Але він найшвидший гітарист у світі. Нагострюйте вуха, розкривайте ширше очі та готуйтеся сприймати, адже майстер-клас від найшвидшого гітариста, що відкриває кращу трійцю шаленого відео, теж буде дуже і дуже швидким. Ні, навіть іще швидше. Та головне у спробі повторити це – не задимитися.
Ну а срібний ролик доводить ще одну народну мудрість, цього разу про те, що два переїзди рівносильні одній пожежі. І не останню роль у цьому грають вантажники, яких для цих самих переїздів наймають. Вась, давай обережніш, а? Ти що, не бачиш, що мені вже важко? Пити до початку роботи не треба, тоді і не буде важко. Кажуть, що у всіх є третє око, але у цього бейсболіста знаходиться воно прямо на потилиці. Скажіть, скільки часу ви тренувалися для того, щоб навчитися так класно ловити м'ячі? О, по десять годин на добу, але зараз можу навіть із закритими очима зловити. На слух, так би мовити. Стривайте, щось летить. Опа! Бачите, я ж казав, що на звук зможу. Ось такими були найкращі на сьогодні ролики зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Прямо зараз ми починаємо шукати для вас нові приколи. А тому будьте певні, наступний випуск вас так само не розчарує. Дочекайтеся його дуже скоро на цьому ж каналі. Бувайте!